Я цю коробку зараз знаєте, куди несу на нову почту відправить в Україну, щоб мені прочитали і зробили розбір. Це тут воно на диске, понял, збережно, і мені треба в Україну відправити, щоб його швиденько мені терміново просто потрібно буквально на протязі декілька днів, щоб розібрали, подивили, що з моїми легенями. Бо в Польщі замість того, ну помімо того, що я заплатив 10 тисяч за те, що просто зробили моїх легень. Ще треба чекати до 10 днів, а інколи навіть більше, коли їх дійсно розберуть, і я потім зможу піти з цим розбором до лікаря, і він мені скаже, що робить. Я вже не знаю як в цій Європі лікуватися. Ну просто на всю Європу тільки Карлові вариє, і все, і більше нічого де можна швиденько пролікуватися, і все. Ні в Польщі, ні в Німеччині. так Польща максимально наближена ще колись була до нас по рівню медицини і по швидкості медицини, поки не почали тут ці європейські стандарти появлятися. Тупо в Європі нема де як лікуватися. Якщо ти захворів, молись, хрестись, щоб тебе просто швидка не забрала вже з почти літальними сходом лікуватися. Тобто тут нема попереджувальної медицини, взагалі. я без прикола. Біжу от заме вечора. Ще якісь відділення працюють до восьми вечора. Зараз термінову посилку буду відправляти в Дніпро, де мені врятували і легеню печінку наші унікальні лікарі. А де мені в Польщі казали, ми якби ви до нас такими пораненнями приїхали, ми взагалі не знали, що робити, і це правда. Вони не знають, що з таким робити. А наші знають і спасають сотні тисячі наших пацанів з такими пораненнями, що в Європі ну ампутують, таке відрізають і так далі. Да, в Європі лікують рак, дуже важкі захворювання, бо вони коштують до фіга грошей за лікування. Все, що коштує недорого, вони не знають і не вміють лікувати. Не знають, не вміють. А в нас вміють і знають, і рятують людей. І от така от ситуація. От вам за медицину в Польщі ціни одні з найдешевших насправді в Польщі. На медицину серед цієї Європи. І, в принципі, якість тут одна з найкращих на всю Європу. Ну, по таким звичайним е хворобам. І все рівно, отака от ситуація. От коробочку несу, з Польщі відправляю в Україну, тут 10 тисяч заплатив, і ще в Україну треба відправити, щоб швиденько розібрали, бо тут не можуть. От вам коротко. Хоча в Польщі одна з найкращих, повторюсь, медицин в Європі. Отака печальна ситуація з медициною в Європі. Польща не виключено. Плакать чи сміяться від горя, я не знаю. Але в Україні. Одна з найкращих медицин в Україні в світі, що б ви назав не казали. От що ви не казали, як би це не виглядало, але при правильному підході, при мінімальній кількості грошей і мінімальній кількості зв'язків, ви в Україні можете отримати найкраще лікування в світі, до якого з'їжджали з усього світу на лікування, щоб ви там не казали. І на зуби, і на різні операції, і так далі. З усього світу летіли, включаючи переліт, включаючи проживання, харчування і так далі. Лікування в Україні виходило дешевше, а навіть якщо і виходило так само, як за кордоном, то виходило якісніше. Отак, от, от. Поняли?